Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, любі наші паломники, які зараз разом з нами на молитві, бо коли ми завершили паломництво, коли вже прямували додому, ми мали дуже гарне таке прощання, де ми говорили один одному: ми не прощаємося, а до зустрічі на молитві, на вервичці. Тому щирі вітання, любі наші паломники, які сьогодні були разом. І ми насправді провели дуже прекрасний духовний молитовний час у Гошеві, на Ясній Горі, у Стіп Богородиці, де ми мали добру нагоду молитися за всі ті наміри і благословіння і посіщення, які кожен з вас скеровував на молитву, а це було навіть не сотні і не тисячі, а це тисячі, десятки тисяч прохань різних, у різних наміреннях, які ви скеровували і особисто, і в коментарях, і вчора, і сьогодні, і не тільки тут у Фейсбуці чи в меседжері, але і в інших соціальних мережах. Тому, власне, дякую Богові і вам за ту спільну молитву, нашим молільникам, спільночанам, які були поруч, як в отців Василіан, так потім, що ми мали другу нагоду і мали іншу локацію, це наші сестри Пресвятої Родини, де ми мали нагоду теж помолитися у храмі, підійти до крипти, де схоронена настоятелька і засновниця згромаджень сестер Пресвятої Родини, де ми мали нагоду провести спільно час, де ми мали нагоду втішитися і розрадити один одного у всяких тих, напевно, духовних випробуваннях. І все це завдяки кожному, хто долучався, хто молився, завдяки нашим захисникам і захисницям, про яких маємо пам'ять і шануємо їх великий подвиг, вони завжди з нами в нашому серці. І кожна молільниця і молільник сьогодні, перебуваючи у Гошові до молитви в Богородиці, ми, йдучи хресною дорогою, мали на кожній стації коротеньке розважання, де ми подивилися наче на себе збоку, почали розуміти і усвідомлювати своє покликання до служіння. І, власне, через це розуміння і наше покликання до служіння ми всі разом воєдино стаємо на повний голос перед Богом і взиваємо до Його великого милосердя, щоби Він, супроводжуючи нас до спасіння, благословляючи кожного з нас, дарував нам той мир, той спокій, ту душевну втіху і розраду, то іспитування сумління, до якого ми всі приходимо, і дарував нам ту молитву, подяку, прослави, яку ми щоразу стараємося проводити вечором вже більше 5 років. Пішов шостий рік нашого моління саме тут, на цій сторінці у Фейсбуці, і де ми поширюємо, складаємо свої наміри, десь, напевне, ставимо свої коментарі, вподобайки і хочемо, щоб ця молитва не переставала бути в нашому житті. Сьогодні Церква Христова пам'ятає страдецьких мучеників, ми теж про них сьогодні згадували в часі нашого паломництва, але щиро-щиро вам хочу посвідчити, що насправді це вартує побувати в такій тишині, в тому умиротворенні, особливо в тій тиші спокою, коли ти просто собі сідаєш на лавочку, навколо тебе благодатний твір того мистецтва, яке сотворив Господь, і ти слухаєш, як співають пташки, як шумить вітер, як гомонять собі звірі у лісі, і ти розумієш, що більше нічого тобі не потрібно. Тобі потрібно тільки мир, душевний спокій і та Божа благодать, яка є і наповнює тебе. Тому щиро дякую всім спільночанам, які були сьогодні разом в паломництві. Дякую нашим молільникам з Вервички, які теж прибули, і їх теж Господь нам подарував, і ми мали ту духовну зустріч з кожним, хто був поруч. Особлива подяка тому маленькому паломнику Назарчику, якому 11 років, але він разом з бабусею прибув, щоби зустрітися, щоби бути поруч. Дякую молільникам з Львівщини, з Франківщини, які теж доєдналися до нашого паломництва, і ми вже на Ясній горі зустрілися разом і молилися разом всі ті чини молитов, богослужень, слухали Боже Слово, приймали святі тайни і молилися спільно від самого початку і до кінця. Тому нехай Господь прийме сьогодні нашу ту вервичку, яка буде молитвою подяки до Господа, до Пресвятої Богородиці за цей благодатний час і день, в якому ми були всі разом і разом подорожуючи, всі разом повернулися з великим натхненням і діленням присутності в Дусі Святому кожного з нас. Тому зараз молімося вервичку, і нехай Господь нас кріпить і благословляє. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток всі разом, взиваючи в прославі Господа.
Дуже прошу, додавайте, поширюйте молитву, гуртуйтеся біля молитви, не занедбуйте молитви. Нехай голос сумління перебагає у нашому житті, і ми слухаємо голос Божий і виконуємо його. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва і подяка Богові за всі ласки і щедроти, які ми сьогодні отримали. Прибувши до своїх домівок, ми хочемо поділитися з вами. Тому ділимося з вами тими словами благодарення і подяки Господу за Його обильні ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва, яку ми сьогодні теж особливо підносили за наше воїнство, за захисників і захисниць, полонених, поранених, пропавших, всіх, хто сьогодні ціною свого життя береже той мир і спокій для нас. Молилися за родини наших військових, за батьків, братів, сестер, дітей, онуків. Молимося за те, щоби ми перебували в тій благодаті лікування того, що ми називаємо рани війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за хворих, немічних, опущених, страждаючих і терплячих, одиноких, вдів, сиріт, старців, в домах перестарілих, в сиротинцях, молитва за навернення грішників, за скромність і благословення праведників, молитва за взаємне прощення і молитва, щоби ми сторонилися і остерігалися тої фарисейської, садукейської закваски, сторонилися того лицемірства, блюзнірства, жили в скромності, простоті, щирості свого серця. Молимося щиро за все, щоби Господь дарував нам ту ласку, а ми, пам'ятаючи, схиляли голову перед Ним і нашим Господом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток. Молитва за дітей, за молодь нашу, за просвічення, за плекання віри, за підтримування традиційного християнського виховання. Тому молимося щиро за нашу молодь, за наше майбутнє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові! Дякую вам за те, що ви є разом, за те, що ви є на молитві. Дай Боже, щоб ми завтра знову зустрілися, щоб Господь дозволив нам бути разом. Тому велика дяка за молитву. Ми сьогодні сповнили всі ваші прохання. Ми підносили ці молитви за кожного, хто вчора, сьогодні подавав собі на молитву і просив у різних-різних наміреннях. Ми старалися і відчували, що ви теж духовно з нами і молитеся за кожного з нас. Тому дай Боже, завтра маємо п'ятницю, теж молимося на святій літургії за всі намірення, які складаєте в місяці червні. Тому чекаю на ваші наміри, чекаю на ваші молитовні побажання. Дякую нашим молільникам, які знову і вкотре допомагають. Дякую своїм львів'янам, які сьогодні знову навіть на прощі приїхали не з порожніми руками і теж передали потребуючим те, що є потрібно. Дякую щиро всім, хто сьогодні поруч з нами і хто в тих духовних обіймах. Тому чекаю на ваші наміри і дякую Богові за кожного, хто сьогодні завжди і повсякчас з нами, бо з нами Бог, розумійте, народе, і поклоняйтеся, бо з нами Бог. Слава Ісусу Христу!